Я зрозумів, що я хочу займатися мистецтвом і поступово почав віддалятися від тих проєктів. Це був підготовлений вихід з групи, тобто це була домовленість з Славіком, що я не кидаю групу, тобто приходять нові музиканти, ми вчимося, грубо, грубо кажучи, аранжування це всі передаються, і я собі нормально йду в певний час, як ми домовилися. Ось, і я пам'ятаю навіть цей день, і я пішов, і потім була, був вже виступ в новому складі на Таврійських іграх Океану Ельзи. Я включив телевізор, подивився цей виступ,
Я намалюю той день, чекаю і той день.
і я тоді вже відчув, слава Богу, все, цей етап закінчено. Тобто мене попустило, слава Богу, тому що реально я вже давно, я казав, що я вже головою був в іншому.
Прям, слава Богу, все.
І Славік це чудово розумів, що я вже в мистецтві, мене набагато більше цікавить ті всі речі. Я втомився від того постійного однакового руху. Це такий день сурка, який. В тур приїхали, записали, тур приїхали, записали, записали, тур приїхали. І я відчував, що в якийсь момент я вже не хочу бути там рок-зіркою.